Насправді рішення, що Україна не має програти, було прийнято весною 21-го року, не 22-го, 21-го. Саме через це він буквально нав'язував Україні озброєння. Але він же ж чув яку відповідь: а дайте нам найновіші танки, дайте ваші Абрамси, а дайте ваші літаки, а дайте нам все найновіше. Відповідь була така: ні. Ви отримаєте те, що вам потрібно для захисту. А насправді, ну, нам давали, ніхто ж не розраховував, що з цією владою, з такою підготовкою, з таким ослабленням армії, з таким некомплектом Україна зможе нормально перемагати. І тому давали стінгери і джавеліни. Пригадуєте, кому стінгери перед нами давали? Афганським моджахедам, які воювали, протистояли радянській окупації, фактично будучи партизанами на своїй землі. Ніхто не вірив, що Україна, якщо Путін нападе, що Україна зможе протистояти. І тому готували для України, як для партизанки, готували озброєння. Ніхто не передає танки партизанам.